Енергетика не захищена. Бачите, з тієї сторони розказували, що все нормально, але по факту дійсно ненормально все. І е, сьогоднішні е, скандали про е, взяття на хабарі е, першого заступника е, міністра енергетики Олександра Хейла якраз і доводять до того, що ніхто не збирається захищати енергетичні об'єкти. Туди прийшли люди тільки набити свої кишені. І, і не більше. Вони не будуть, не збираються жити в цій державі. Вони хочуть збагатитися і втікти звідси. Тому е, ситуація по, е, в енергетиці скрізь, де долучаються наші е, можновладці, де уряд долучається, тому що ви згадайте всі скандали, починаючи від самого Шмигаля, якому протокол був вручений, Міністерство оборони, де на, на мільйонних, мільярдних хабарях там лапали, далі кого там, я не знаю, Міндовкілля, пам'ятаєте, там закупівля електроенергії, далі е, Міністерство громад і територій, знову ж таки, за міністра на хабарі, е, Мінкультури там звільнили, тому що там теж була витрата грошей. Тобто немає міністерства ні одного, де не було би корупційних скандалів. Я думаю, що наші хлопці протиповітряної оборони докладуть максимум зусиль, щоб і шахеди, і ракети були збиті. Але то, що е, сам уряд не доклався для цього, щоб зберегти ці енергетичні об'єкти, це факт.